Що Бог поєднав, людина хай не розлучає.
Бог створив сім'ю для любові.
Проте сучасні сім'ї все частіше стають полем бою для конфліктів та болю.
Сім'ї не живуть, а виживають. Дехто навіть наважується на відчайдушний крок – розлучення.
Проект студії «Крок назустріч. Вижити в сім'ї.
Врятуй сім'ю.
Вижити в сім'ї.
В дев'яносто шостому році ми зустрілися в церкві, ми познайомилися і одружилися. Я свій вибір зробив на Галині, тому що вона мені була до вподоби. І нам Бог дарував двох ніжних дочок, одного синочка. І в нас було все хорошо, і життя було щасливе.
Але четвертого серпня дві тисячі шостого року життя подружньої пари розділилося на до і після.
Ну, звістка була в два часа ночі, мені зателефонували.
І ми проснулися від якоїсь такої метушні.
Я вже прокинувся в лікарні, я так нічого не пам'ятав.
Вони до кінця не вірили в те, що трапилося.
Реакція була те, що я не міг в це все повірити.
Якби це сталося зараз, то я впевнена, що ми набагато тяжче і важче пережили б цю ситуацію зараз.
Історія життя сім'ї Лисюків. Прийняття Божої волі.
Бог вирішив на мою долю, і наша доля така, і ми погодилися з Божою волею.
Сьогодні ми привідкриємо завісу життя одного чоловіка, який не на словах знає, як це втратити рідну людину і жити з цим. Завітаємо до нього у гості. Доброго дня.
Доброго дня. Заходьте, будь ласка.
Дякую. Кого ви втратили?
дванадцять років тому назад я втратив дружину.
четвертого серпня дві тисячі шостого року троє неповнолітніх дітей – це десятирічна Оля, восьмирічна Люда та чотирирічний Роман – залишаються напівсиротами. Того дня дружина Святослава Галина загине в жахливій автоаварії.
Тоді не усвідомлювали втрату, тому що ми були малими дітьми, і якби це сталося зараз, то я впевнена, що ми набагато тяжче і важче пережили б цю ситуацію.
Святослав розумів, назад уже нічого не повернеш. Потрібно жити далі, прийнявши випробування долі. А чи задавали ви Богу питання, чому саме в вашій сім'ї відбулася така втрата? І чи знайшли ви відповідь на це запитання?
Це питання Богові не задавав, тому що є в Біблії написано, що ми не вправі кермувати своїм життям. Це Бог вирішив на мою долю, і наша доля така, і ми погодилися з Божою волею, що в Божій волі було назначено, призначено для Галини прожити стільки літ.
В якій жахливій автокатастрофі загинула дружина Святослава і як саме багатодітний батько самотужки займався вихованням дітей? Про це та інше дивіться далі.
Пам'ятаю деякі фрагменти, пам'ятаю, як вона вдягалася, пам'ятаю її голос.
Я пам'ятаю, що вона хотіла зробити все, щоб я виглядав найкраще.
Мені найбільше в мамі подобалось це її характер, те, що вона була працьовитою. І її завжди частинка її живе в мені. Я навіть схожа на маму.
Ну, Галина співала в християнському гурті, співала в хорі, і вона не тільки декілька років співала, а вона постійно співала.
Святославе, коли ви одружилися з Галиною, у вас були якісь мрії?
Так, як я з Галиною одружився, я перше всього планував, щоб була в нас гарна сім'я. Далі планування було побудувати ошатний гарний будинок. Невеличкий, але щоб було зручно, щоб було приємно, щоб сім'ї де було проживати. І це ми планували вже з нею двоє, оцей будинок. І навіть вона встигла порадуватися. І вже тут троє дітей у нас народилося, вже ми тут проживали.
Діти подружжя Лисюків перейняли від Галини любов до музики та Бога. Нині доньки співають в християнському гурті, церковному хорі та грають на музичних інструментах.
Я спостерігав за цим всім, і мені було дуже приємно, що діти розвиваються в творчому напрямку для слави Божої. Ми за дітей постійно у молитві згадували Богу, щоб Бог благословив їх, тому що життя таке, що вони йдуть до школи, і в школі, і труднощі. І ми завжди свою надію покладали на Бога.
Здавалося, що сімейне щастя подружжя Лисюків буде тривати до глибокої старості. Проте у дві тисячі шостому році доля назавжди розлучила Святослава з Галиною. Що сталося з дружиною героя програми, дивіться просто зараз.
Звістка була в два часа ночі, мені зателефонували, що вони попали в Д Т П. Я не, не думав, що це так буде така катастрофа з такими наслідками.
четвертого серпня дві тисячі шостого року, близько другої години ночі, мікроавтобус «Форд Транзит» з волинянами врізався у вантажівку. Шестеро людей, які їхали в Одесу, загинули. В їх числі і тридцятивосьмирічна Галина Лисюк.
Я телефоную Галині, вона не бере трубку. Я телефоную другим тим родичам, які їхали з нею, вони теж ніхто не бере трубку.
Потім позвонили мені, що Романа везуть в лікарню. То я зрозумів, що там щось серйозно.
Роман, менший син подружжя Лисюків, якому нині сімнадцять років, також був присутній під час поїздки в Одесу. На момент аварії хлопчикові було всього лише чотири роки. На щастя, він та ще двоє пасажирів мікроавтобуса вижили.
Роман, але ж ти був присутній в тій поїздці разом з мамою. Що ти пам'ятаєш?
Так, я був присутній, але коли ми рухались туди, до місця призначення, я, мене мама уклала спати. І я вже прокинувся в лікарні, я так нічого не пам'ятав.
Метушня була в домі, і ми себе так, ми зрозуміли, нам сказали, що це була аварія. Ми себе заспокоїли, думали, там руки поламали, там пальці.
Загиблі були похоронені у селах Боровне та Піщане Камінь-Каширського району на своїй батьківщині, адже всі були ріднею. У рідному селі Боровне поховали і Галину Лисюк.
Їх загалом було дев'ять чоловік, із них шестеро загинуло.
Святослав став вдівцем. Відтепер усі обов'язки дружини лягли на його міцні плечі. Йому нічого іншого не залишалося, як звершувати місію батьківства, але вже самотужки.
По втраті Галині я думав, як я далі буду жити, тому що прибирання, стирання і так далі в городі – це дружина, яка тримає майже все в хаті. І я спочатку не, не знав, як то зробити, як то, як, з чого почати. Але ж мені допомагали, дуже багато допомагали. Це перше, я хочу щиро подякувати, це з моїй мамі, які взяли це в свої руки. Хочу дуже подякувати мамі тещі. Матері дуже включилися, мені помогли, мене навчили, навчили, як варити, навчили, як прасувати. І я за якийсь місяць, два, три, чотири зрозумів, що я є сильний. Я з дитинства вихований в християнській сім'ї, то я знав, що все відходить, приходить від Бога, і надіятися треба на Бога, щоб Він допоміг і дав розуміння, дав сили, дав бачення, щоб це все пройти.
Покладаючи надію на Бога, Святослав повністю взявся за виховання дітей. Після смерті мами їхнє життя кардинально змінилося, особливо це відчули дівчатка.
Я пам'ятаю, коли зранку ми йшли в школу, і мама нам заплітала коси, і після того, як мами не стало, у нас просто тато багато в чому заміняв. Може, в нього і не виходило до кінця так правильно зробити все, як мама зробила, але з часом він справився.
А що саме вас тато навчив?
Коли дійсно було важко, тато не опустив руки, він не зламався, він е, йшов далі, він нас виховував. І я розумію, що це завдяки Богу, що це Бог його тримав і він тримав нас.
А чи легко бути багатодітним батьком і виховувати дітей без дружини?
Без допомоги дружини тяжче бути, тому що ну, великі обов'язки лягають на батька, але ж якщо Бог вирішив так, це То ця така наша доля, він бачив, що вона може на одному крилі бути, бути щасливою. І щоб бути успішним батьком, потрібно пов'язати Бога, потрібно пов'язати сім'ю і потрібно пов'язати роботу. І коли це все буде разом в одному, в одному такому, в одній цепочці, це духовне, це матеріальне, це відношення сім'ї і дітей, то буде великий успіх.
Діти Святослава з усмішкою на обличчі та вогником в очах розповідають про свого тата. Без перебільшення можна сказати, вони щасливі, що мають такого батька.
Дуже важливо, коли в сім'ї діти можуть поговорити з батьками як з друзями. Я, наприклад, з татом зможу і посміятися, посидіти, і серйозно поговорити як з другом. Він мене зрозуміє.
Ми з татом і відпочиваємо, і працюємо, і ходимо в церкву, все робимо разом.
А чи задавали ви Богу питання, чому саме в вашій сім'ї відбулася така втрата?
На мою думку, на все воля Божа, Бог про нас потурбувався і дав татові сили виховати нас у християнському дусі.
Сьогодні багато різних людей втрачають рідних та близьких, і це не безболісно. От на вашу думку, Святославе, де шукати підтримки і втіхи? Як особисто ви пережили втрату своєї дружини?
Ну, в Святому Письмі написано: «Поклич мене в день недолі, і я порятую тебе». Є вихід тільки в Священному Писанні і в Слові Божому. І тому в цій ситуації є опора на Слово Боже, і тоді людина буде надійно і сміло крокувати по житті і бачити вихід, який потрібно їй зробити.
Колектив телепроекту «Вижити в сім'ї» відверто поспілкувався з Святославом щодо питання повторного одруження. До того ж, діти чоловіка розповіли, що не проти, аби їхній батько зв'язав своє життя з люблячою та турботливою дружиною.
Так, ми хотіли би, щоб наш тато одружився, і... але він присвятив все своє життя для нас, і ми йому за це дякуємо.
Святославе, чи задумувались ви знову про своє одруження, щоб вашим дітям була мама, а вам дружина?
Ну, я знав, що це питання було, воно є і воно актуальне на сьогоднішній день. Якщо Бог розположить серце і все буде добре, то в часі воно вирішиться.
Розум людини обдумує путь її, але кроки її наставляє Господь.
Девіз мого життя: труднощі ламають слабких, але загартовують сильним. Щоб бути сильним, треба бути в Бозі.
Віра та надія на Бога допомогли чоловікові залишитися вірному життєвому покликанню. Святослав твердо став на шлях батьківства. Виховувати дітей без дружини нелегко, але з Богом це можливо.
Дорогі друзі, хто, може, опинився в такій ситуації, як я, понадійтесь на Бога, і Бог підтримає вас, так як і мене підтримав. І виросли дітки, І ми бачимо, час пройшов, і все йде вперед, і діти радіють в Бозі, і ми є щасливі, тому що Бог нас не полишив. Надійтесь на Бога, і Бог вас не залишить. Будьте благословені.
Багатьом відомо твердження: шрами прикрашають чоловіка. Однак героя сьогоднішньої програми прикрашають не шрами, а віра в Бога та його діти. Це не остання історія телепроекту «Вижити в сім'ї». Очікуйте на нові випуски програми вже наступної суботи. Зустрінемось.